Привіт, мене звуть Олена, я ріелтор компанії Центр продажу нерухомості місто Київ. Ходімо зі мною. Сьогодні я покажу вам будинок в котежному містечку Рославичі. Це у нас тут закрита територія, є а, власний дитячий майданчик, є футбольне поле, баскетбольне поле. Зараз ми знаходимося на території будинку. Тут в нас стає як мінімум три машини, три паркомісця. Так, власне, ми заходимо в будинок. Дивіться, по праву руку в нас іде кабінет. Ми з вами зараз в величезній, просто подивіться, будь ласка, на ці стелі, на ці класні вікна. Ми зараз з вами в кухні вітальні. Як ви вже бачите, будинок напівготовий, є дизайн-проект. Все, що потрібно вам, це зайти, доробити і заїхати, власне, жити. Тут, дивіться, буде велика зона кухні, а, власне, тут у нас буде умивальник, великий кухонний острівець, як ви бачите, є виводи під електроплити. Ну і, власне, з цієї кухні вітальні ми можемо вийти на величезну терасу, красиву, яку я вам вже розповіла. Ходімо далі. Тепер ми з вами йдемо в кімнату гостьову. Подивіться, будь ласка, яке величезне кайфове вікно. І з гостьової кімнати, власне, у вас є свій санвузол. Тут в нас є спільний санвузол. Переходимо в цю кімнату. Це кімната власників. З цієї кімнати у вас власний санвузол і є гардеробна кімната. Гардеробна кімната велика. І що саме кайфове, дивіться, є вихід е, на власну маленьку терасу. Ходімо зі мною на другий поверх. Перша кімната на другому поверсі — це буде дитяча. Там є великий е, такий, да, як шкаф-купе, гардеробна. І подивіться, будь ласка, на етапі будівництва, дивіться, де обшито вже гіпсокартоном. І на другому поверсі, власне, є у нас також друга кімната. Вони плюс-мінус ідентичні з цією, велике вікно. А також тут буде гардеробна. Подивіться, будь ласка, який чудовий у вас вид з вікон. І просто мрія. Подивіться, будь ласка, які високі в нас стелі в кухні вітальні.